Херсонка Ірина Саліхова говорить, шляхопровід зручний для водія, якщо їхати з Бериславського шосе у бік Таврійського. Тоді у затори на переїзді не потрапляєш.
А от коли їдеш з Таврійського мікрорайону, з'їжджаєш з мосту переходу, ти знову потрапляєш у ті самі затори. Сюди заїжджає весь транспорт з боку Бериславського шосе. І тут часто і вантажівки стоять, і багато людей, хто з області чи з інших міст заїжджають. І тому тут дійсно постійні затори.
Ірина Саліхова визнає, після зведення частини мосту переходу затори у цій частині стали меншими. Директор департаменту інфраструктури облдержадміністрації Роман Діденко розповів, що на шляхопроводі зараз діє тимчасова схема організації дорожнього руху, яка передбачена для роботи у тестовому режимі правого проїзду першої черги.
На даний момент не виконано ще багато робіт. Це встановлення бар'єрного огородження, влаштування тротуарів, влаштування велосипедних доріжок. Організація дорожнього руху буде погоджена в комплексі, коли буде достроєно всі три черги мостового переходу.
Херсонський науковець Мечислав Чеканович, який надавав консультації при будівництві шляхопроводу ХБК «Таврійський», говорить, незручності для водіїв тимчасові.
Це питання. Дехто пропонує якісь зробити ще розв'язки, якісь капітальні такі вирішення. Але я вам скажу, що я думаю, що це недоцільно. До того часу, як ми якісь капітальне вирішення зробимо, я думаю, що частина з'їздів буде побудована, а може і всі.
Голова громадської організації «Транспорт Херсонщини» Володимир Молчанов говорить, що зведення частини мостопереходу дало часткове полегшення для руху легкового транспорту, на відміну від вантажівок.
Вони так само стоять на переїзді, і вони технічно цим переїздом, цим мостопереходом не зможуть скористатися, крім хіба що навіть якщо їм дозволять це, то лише напрямок в бік саме залізничного вокзалу без розвороту.
Після облаштування лівого проїзду першої черги шляхопроводу рух у обох напрямках буде здійснюватися двома смугами, сказав Роман Діденко. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.